Івано-Франківська обласна рада ініціювала скликання ще однієї позачергової сесії. 26-та сесія облради відбулася біля адмінбудинку. Депутати розглянули всього одне питання про позицію обласної ради стосовно подій у країні. Подробиці дивіться далі.
З першого разу сесію розпочати не вдалося. На засідання зібралось 56 депутатів, тоді як для кворуму необхідно 58. Щоб все-таки розпочати роботу, Василь Скрипничук дав депутатам додаткову годину на збори.
Ми даємо їм рівну годину для того, щоб вони могли зібратися чи тут, чи в залі, чи в будь-якому іншому місці, щоб ми могли розпочати роботу. Потім вже ввечері поінформуємо всіх вас про те, що відбулося чи не відбулося.
Сесія таки відбулася. Присутнім був і голова Тернопільської обласної ради, який закликав прикарпатців об'єднатися і не втрачати надії.
Рано чи пізно цей режим впаде. Не сподіваємося на швидку, можливо, успіх, а сподіваємося на боротьбу. Ніхто не казав, що буде легко. Не розчаровуємося, тому що початок кінця цього режиму розпочався.
Враховуючи політичну і соціально-економічну ситуацію в державі та області, депутати вирішили.
Висловити від імені територіальних громад краю недовіру Івано-Франківській обласній державній адміністрації, вважати існування такої інституції недоцільним, а структуру влади, яка передбачає адміністрацію на місцях, такою, що підлягає ліквідації.
Обранці розглянули і додаткове питання про недовіру голові обласної державної адміністрації Василю Чуднову.
Спираючись на документ, на штаб національного спротиву, який видав документ загальноцентрально-київський про те, щоб перебирати повноваження радам і оголошувати недовіру представникам антиукраїнського уряду Януковича. Тобто я пропоную внести третім питанням про недовіру голові обласної державної адміністрації Василю Чуднову.
Це йде мова як підказка для Верховної Ради, щоб вони все-таки прийняли законопроект про те, щоб державні адміністрації були ліквідовані, а все це було передано, виконавча влада на місцях була передана в органи місцевого самоврядування шляхом утворення в них виконавчих органів. Хто за, прошу підняти руки.
По цих питаннях вони голосували таємно в залі засідань. У результаті обласна рада провалила голосування за висловлення недовіри Василю Михайловичу. 54 депутати проголосували за, 2 проти і 4 утримались. Ліліана Хомишин, Любомир Борута, новини телеканал РАІ.
Одразу після закінчення сесії голова Івано-Франківської обласної державної адміністрації Василь Чуднов дав коментар з приводу ситуації, що склалася.
Незаконні дії, як на мене, бо то та заява, яка прозвучала, бо я ще не вважаю, що це рішення обласної ради, я не бачу того рішення, по крайній мірі підписаного, з печаттю в мене ще нема, та його ще ніхто не бачив. Але то, що відбулося, як на мене, це дуже загрозливо. Бо Давайте подивимося з іншої сторони, що сьогодні відбувається на сході України, що відбувається на заході. І давайте подумайте, чи це не починається руйнація нашої держави і нашої державності. Адже не може пів країни жити з одніми законами, а якась частина за іншими. Є закон про державні адміністрації, який ніхто не відміняв, і жодна обласна рада не має таких повноважень відміняти закони, прийняті Верховною Радою України. А то, що сьогодні відбулося, то це якраз відбулася відміна чи підміна законів, які діють на території України. Ми всі говоримо про європейські наші цінності, про демократичні засади. А ми приймаємо скоро в кожному районі, в кожному селі будуть приймати свої закони. Це не є ознака державності, і це дуже турбує. Це неправильно.
Що тепер робитимете ви після цього всього як голова облдержадміністрації?
Буду працювати, буду забезпечувати життєдіяльність наших краян. Діти повинні ходити в школу, як би це банально не звучало, і люди повинні працювати, і люди похилого віку повинні отримувати пенсії. В будиночках повинно бути тепло, гаряча вода, повинні рухатись транспорт. І я це буду робити.